Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про Північну війну і, відповідно, Україну в цій війні. Інтереси Росії у війні проти Швеції за здобуття входу через Балтійське море до Західної Європи не мали жодного відношення до України. Козаки змушені були обстоювати інтереси царя і воювати на теренах Московії, Прибалтики, Речі Посполитої. Ці походи були важким тягарем для козацтва, адже перші бої принесли чисельні втрати нашому козацтву. І вони не отримали жодної винагороди, а лише утиски від московських воєначальників. Жорстоке ставлення з боку командування і тяжкі умови служби спричинили скарги і нарікання, а часом і навіть самовільне повернення козаків додому. До невдоволення спонукало й те, що дуже часто козаків використовували як робочу силу на канальних і землерийних роботах, на будівництві нових доріг, фортець та інших укріплень. Справжнім лихом Північної війни і для інших верств українського населення, бо саме коштом споряджалися козацькі війська для щорічних походів. Крім воєнних негараздів, козаків непокоїло обмеження царським урядом їхніх основних прав. Серед старшини ширилися чутки про ліквідацію козацького самоврядування, насадження губернаторів і воєвод і перенесення козацького війська до Росії. А непевність майбутнього примушувала старшину і гетьмана замислюватися про подальшу долю Гетьманщини. Охоплена антимосковськими настроями, старшина чинила тиск на Мазепу, який і сам розумів згубність відносин козацької України з Росією. Плекаючи мрію вивести Гетьманщину з-під влади царя, Мазепа в 1704-5 роках удався до таємних дипломатичних зносин з ворогом Москви. Так, зокрема, восени 1705 року він налагодив зв'язки з польським королем Станіславом Лещинським. Отже, тут він орієнтується на Польщу, та шведським королем. Через Лещинську український гетьман сподівався встановити повні відносини зі Швецією. У 1706 році Мазепа завдяки посередництву польського короля розпочав таємні переговори з Карлом XII.
Карл XII в 1708 році розпочав здійснювати свій давній задум – похід на Росію. І похід мав відбуватися в напрямку на Смоленськ і на Москву. На Смоленськ, на Москву через Литву. Через Литву та Білорусь. У війська Карла XII почався голод, коли вони почали втілювати свій план, російська армія випалювала на шляху шведів усі села. Король вирішив повернутися в Україну. Наступ був, як ви зрозуміли, невдалий. Король вирішує повернутися в Україну, сподіваючись забезпечити тут свою армію провіантом, зміцнити її козацькими полками та військом Лещинського. Шведський король покладав також надії на допомогу кримського хана та султана. Зміни планів Карла XII виявилися несподіванкою для Мазепи. Такий розвиток подій гетьман вважав передчасним, бо перебування шведської армії на території України свідчило про те, що військові дії будуть на території України і, відповідно, основні військові операції. Крім того, 8 городових полковників із 1600 компанійців перебувало у складі російської армії. З огляду на це, домогтися визволення України з-під влади царя ставало важче. Велику небезпеку також становила втаємниченість планів Мазепи, про які знають лише його найближче оточення, генеральна старшина. А рядове козацтво, не відаючи саме про задуми гетьмана, готувалися до війни проти шведів. Похід шведського короля на Москву через Україну спонукав гетьмана до рішучих дій, і задля визволення Гетьманщини Іван Мазепа вирішив об'єднатися зі шведами у війні проти Росії. Це сталося 24 жовтня 1708 року. Україна об'єднується зі шведами. У відповідь на дії українського гетьмана Петро І звернувся до українців. Звертається до українців. І у чисельних відозвах він звинуватив Мазепу у зраді і намірі віддати Україну Польщі, а православні церкви і монастирі уніатам. Цар також наказував старшині полковникам терміново зібратися у Глухові для обрання нового гетьмана. Водночас Петро І наказом Меншикову зруйнувати гетьманську резиденцію Батурин.
Мінус Батурин. Отримавши царський наказ, російські війська вирушили на столицю Гетьманщини. У Батурині знаходилися значні військові сили, було чимало продовольства та боєприпасів. Місто захищали досить такі великі укріплені мури, тому спроби швидко здобути Батурин виявилися безрезультатними. Жителі були налаштовані захистити гетьманську столицю, та через зраду полковника старшини Прилуцького полку Івана Носа, Іван Ніс, пишу, що зрада, через зраду полковника, який показав на таємний хід, російські вояки 2 листопада вдерлися до міста і вбили всіх його мешканців, і потім, звичайно ж таки, вщент зруйнували Батурин. Згідно з іншим наказом цар 6 листопада в Глухові відбулася старшинська рада. Відбувається старшинська рада. Щоправда, на ній прибули тільки 4 полковники – це Стародубський, Чернігівський, наказні Переяславський та Ніжинський, і гетьманом було обрано Івана Скоропадського. Було обрано Скоропадського. Виборами гетьмана передувала церемонія покарання Мазепи, і його подобу протягли по вулицям Глухова до спеціально спорудженого ешафоту. Перш ніж стратити таке опудало, було зачитано список гетьманських провин та виголошено вирок. 12 листопада у присутності царя у Глухові Свято-Троїцькій церкві Мазепі було проголошено церковне прокляття анафему, і водночас анафему виголосили і в Москві в Успенському соборі. Навесні 1709 року Карл XII відновив воєнні дії, він вирішив розпочати наступ на Москву. Шлях шведів мав пролягати через Харків і Курськ. Весна 1709 року. Отже, Харків і з іншої сторони Курськ. Щоб просуватися згідно планом операції, шведському війську треба знешкодити добре укріплену Полтаву. Добре укріплена Полтава, до якої воно підійшло наприкінці квітня. Квітень, тут припишемо травень. Сподіваючись взяти місто штурмом або внаслідок переговорів, одначе того не сталося, і 1 травня шведи почали облогу міста.
1 травня починається облога. Тим часом до міста прибув Петро І із головними силами. Москва 27 червня. Стався генеральний бій, він розпочався о 5 ранку атакою шведської піхоти на московські редути. Стається бій 5:00. Редути — це такі ось у нас будуть земляні укріплення. І, відповідно, битва закінчилася цілковитою поразкою. Серед причин поразки історики називають передусім значну нерівність сил під Полтавою. Поразку спричинило й те, що Карл XII злегковажив силами російської армії. Молодий полководець занадто вірив у свою воєнну удачу і не враховував він і того, що шведська армія була відірвана від баз постачання, що через дії царя стала неможливою допомога з боку хана, і до того шведський король унаслідок поранення не зміг особисто керувати боєм. Ось основні фактори. Уцілілі шведські війська і козаки відступили берегами Ворскли до фортеці Переволочної, сподіваючись скористатися, тут у нас іде відступ, вони сподівалися скористатися кількома човнами і були використані для переправи на правий берег Карла XII і Мазепи. Карл XII, так, XII і Мазепа. Карл XII та Мазепа прямували до турецького кордону. Прямували до турецького кордону. 7 липня вони переправилися через правий берег Бугу біля Очакова і рушили до Бендер. Рушили до Бендер. 1 серпня поранений Карл XII, хворий Мазепа зупинилися в передмісті Бендер і у Варниці Мазепа вже не вставав з ліжка, доживаючи свої останні дні. І Мазепа помирає 22 вересня 1709 року.